Magik Air Championship знову приймав на Закарпатті кращих повітряних гімнасток з усієї України. І не тільки. До Ужгорода на міжнародний чемпіонат з'їхалося чимало учасниць.
Дітки приїхали з усієї України. У нас приблизно 200 учасників. Також у нас є учасники із-за кордону, з Словакії та Польщі. Декілька вікових категорій та категорії розділяються на повітряні полотна, повітряний гамак, оригінальний жанр та повітряне кільце.
Змагання розпочиналися з конфузу. Дорогою забарилися атрибути та знаряддя з Кропивницького. Утім, організатори доклали всіх зусиль для надолуження втраченого часу.
Зв'язалися з усіма, піднімали всіх на ноги, і за рахунок наших хлопців, які все робили дуже оперативно, ми змогли доставити трипод і зібрати його буквально за 40 хвилин і продовжити наш чемпіонат і майже без зміни таймінгу, тому що трішки вбираємо обід.
Отож, спортсменки не відчували дискомфорту і наполегливо розминалися перед виступами.
Ну, я роблю всі елементи з хореографією на підлозі. Це дуже важливо, щоб я на сцені не забула музику, не заплуталась там.
Гімнастки не мали почуття страху, адже займаються улюбленим видом спорту. Є у спортсменок і улюблені вправи.
Це баланс, шпагат, який я дуже люблю, і це повітря. Мені не страшно, я люблю літати, страх перебувати. Це найкращий вид спорту, який я пробувала.
Із натхненням готувалися до своїх виступів і найменші учасниці.
Я пішла 3 рочки, і мене мама завела. Мені подобається.
Загалом змагання чітко розподілялися за рівнем майстерності від початківців і до спортсменок професіонального рівня. Тож учасниці з допомогою тренерок могли об'єктивно оцінити рівень своїх виступів і врахувати результати роботи для подальшого вдосконалення. А глядачі отримали чимало позитивних емоцій, адже повітряні гімнастки відточено виконували вправи, поставали в різних образах і чуттєво прагнули закарбувати себе в них.